На годиннику без десяти вісім я сижу на кухні, п'ю гарячу каву. Щось давненько я не знімала звичайних простих влогів, тож всім привіт, мене звати Крістіна, ласкаво прошу на мій канал, то мій новий влог. Сьогодні понеділок, сімнадцяте березня, я без макіяжу, такою ви мене бачите дуже рідко, але якби я тільки нещодавно прокинулась, але вже встигла випрямити собі трішки волосся, бо вчора лягла спати з мокрою головою і зранку прокинулась, у мене просто якась макаронна фабрика взрив <laughs> на голові був, тому випрямила собі волосся. Останні два дні у нас на вулиці така пасмурна погода, іде дощ, але перед цим було дуже спекотно, деякі люди, щоб ви розуміли, вже ходили в тонюсіньких кофтах і футболках. Ну, якби вісімнадцять градусів тепла було. Це вже, напевно, старість, коли розповідаєш про погоду, тобі подобається про це говорити. Які плани на сьогодні? До речі, на каналі є ціле відео про оформлення та планування мого щоденнику. Тож переходьте за посиланням, дивіться це відео, коментуйте. Я старалась, правда, я дуже старалась над тим відео, тому переходьте за посиланням, коментуйте відео і підписуйтесь на мене, якщо ви досі цього не зробили. Відкриваємо тиждень з Аєном та Феліксом та записуємо плани на сьогодні. Найголовніше, що мені треба зробити, це забрати посилку з Укрпошти. Мою першу посилку з TEMU. Сподіваюсь, мені вдасться записати розпаковку всього того, що я замовила з TEMU. Там буде багато, багато <laughs> цікавого і для мене, і для малих, тож в цьому влозі буде ще й розпаковка. Зараз вже прокинуться діти і почнеться наша звичайна ранкова рутина.
Ти виспався? Тьом. Такий сонний.
Ді.
Да, такий сонний.
Ді. Да. Да. На, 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 на.
Що таке, зайчик? Ага, що? Олівка ще спить там.
Посилку отримала, тепер йду в аптеку та в магазини. Чого тут тільки немає. І підгузки, і хліб, і печиво малим, і яйця, і молоко, і сухі сніданки, і посилка. Я в шокі.
Друга кава за ранок. Напилась ліків валер'янки і від серця. Просто стільки поганих новин за останній час, що я просто я не знаю, як я це все виводжу. Я не витримую, просто я не витримую. Це максимально важко морально. Якщо чесно, я не дуже хотіла продовжувати знімати далі це відео, тому що сьогодні я дізналась дуже погану новину, яка просто перевернула моє життя. Але я просто розумію, що мені треба відволікатись, мені треба щось робити, бо я просто тоді зійду з розуму. Ну що, ось так виглядає моя посилка, перша посилка з TEMU. Відкриваємо. Це в ось ще одному пакеті, але чомусь одне з замовлень лежало окремо. Це наклейки для прищів. Я дуже часто бачила подібне у корейських блогерів. Коротше, їх суть в тому, що ти ліпиш цю наклейку на запалення, і через там деякий час, через декілька годин ця <laughs> наклейка, вона видаляє прищ, усуває його. Ось такий сортер з динозавриками. Тут різні тарілочки різних кольорів і відповідних кольорів динозаврики. І треба за допомогою пінцету їх сортувати, динозавриків, по цим тарілочкам. Тьомі він грався подібним у розвиваючому центрі, йому це сподобалось, тому я вирішила замовити таких динозавриків. А динозаврики, тому що Тьома обожнює динозаврів. Далі це волосся. Накладне волосся. Деякий час тому я дуже хотіла пофарбувати собі волосся в зелений або синій колір. Не все волосся, ось отут тільки оцю нижню частину. Але мені пощастило, що я не знайшла фарбу, яку я б хотіла бачити на своєму волосі. Це ось такі треси, чи як його назвати. Я хотіла взагалі, щоб це було ось так. Мені подобається, класно. Але воно набагато довше, ніж моє волосся, тому я не знаю, чи підстригти його, чи хай вже буде так. Далі це для малих. Такі звичайні прості дитячі окуляри. І ось ще одні. Вони такі матові, красиві, але такі хліпенькі. Мені здається, малі швидко їх зламають. Що тут далі? Це ще волосся. Але на цей раз це чолка.
Непогано. Останнє – це чохол на телефон. Прозорий. Тут є ось такий карманчик. І взагалі я хотіла сюди вставляти картки зі Stray Kids, але тепер я просто розумію, що тут буде стояти фотографія з мамою. Ця посилка обійшлась мені десь в чотириста п'ятдесят приблизно гривень. Дійшла вона за трохи більше, ніж два тижні. В принципі, це дуже швидко з Китаю. Єдиний мінус TEMU в тому, що там оце є мінімальне замовлення в чотириста двадцять чи скільки гривень, здається. І спочатку я хотіла замовляти тільки ось, ось цю чолку і все. Потім я побачила цей чохол, потім я побачила ось цих динозавриків, потім побачила ще волосся, окуляри, ті наклейки. І, коротше, ось так в мене вийшло все на мінімальне замовлення.
Камінь же ж он крест.
Вел... Очки великі ще, да? Отак. Оп.
Під'їзді тут таке не бачила.
Добрий ранок. Якщо це, звісно, можна назвати добрим ранком. А я зараз йду на електричку, тому що сьогодні я знову їду у Дніпро. Їду я знову туди по справам. Зараз приблизно п'ята сорок ранку, і мені подобається те, що на вулиці вже світло, а не так, як ще було місяць приблизно тому, що я йшла приблизно в цей же час, і вже не було нічого ще видно, було темно. А зараз я йду, і я бачу, куди я йду. Ця поїздка запланована. Я, на жаль, не можу її вже ніяк перенести, тому що я вже, по-перше, один раз переносила, по-друге, цього разу вже прям терміново треба їхати. І якби мені важко морально зараз не було, але все одно треба їхати. Вже коли приїду до Дніпра, я розкажу, що сталося у нас в сім'ї. Ну а поки йду на електричку. Я знову прийшла на набережну. Кожного разу, коли я приїжджаю у Дніпро, я приходжу сюди, тому що мені подобається це місце. Особливо зараз, навіть не дивлячись на те, що тут Ходить досить таки багато людей, все одно тут спокійно. Я не знала взагалі, чи казати про це, чи ні в своєму блозі, але я розумію, що якщо я про це розповім, то, можливо, мені стане трохи легше. У понеділок, коли я тільки почала знімати цей влог, одразу після того, як я закінчила знімати ось цей фрагмент, де я сиджу на кухні і п'ю каву, і розказую про плани, мені подзвонив тато і сказав, що моєї мами, нашої мами вже більше немає. Вона останній час дуже сильно хворіла, і останній тиждень вона була дуже слабкою, і, на жаль, її серце не витримало. шістнадцятого березня об одинадцятій вечора в реанімації вона, на жаль, померла, і більше, більше її немає. У вівторок ми її поховали, і це був найскладніший, напевно, день у моєму житті морально. Так багато я, напевно, ніколи не плакала. Я навіть зараз через окуляри це не видно, але я плачу. Кожного разу, коли я про це розповідаю, або навіть просто згадую, я починаю плакати. Я розумію, що, напевно, навіть після того, коли я ось поділюсь з цим з вами, мені все одно не стане легше. Це така біль, яка не стихає. У мене таке відчуття, наче це просто якийсь страшний сон. І мені дуже хочеться їй подзвонити по відеозв'язку, як ми це робили кожного ранку. Хочеться прийти, побачити її, але я розумію, що я більше не можу їй подзвонити, я більше не можу їй написати, тому що я просто не отримаю відповіді. Я намагаюсь відволікатись, діти дуже сильно відволікають, вони як відчувають, вони мене смішать, вони лізуть до мене постійно, хочуть гратися, вони дуже допомагають відволікатись, мені не думати про погане, але іноді, ну як іноді дуже часто накриває, починаю плакати. Це, це просто треба пережити, треба прийняти це. Не знаю, чи вдасться мені це зробити. Не знаю.
Коли я тільки почала знімати це відео, я навіть подумати не могла про те, що в житті нашої родини станеться така жахлива ситуація, і навіть не дивлячись на те, що мені було морально дуже важко, мені і зараз морально дуже важко, я продовжувала знімати це відео, тому що мене це відволікало. Я коли знімала цей влог, знімала ось ці фрагменти, я не думала про погане. Я зараз максимально намагаюся відволікатись, знімати відео, щось робити, прибирати, просто виходити на вулицю, гуляти. Діти дуже сильно мене відволікають, вони оце постійно поруч зі мною, вони хочуть зі мною гратись, вони підходять, мене цілують, обіймають. Коли там приходжу з магазину додому, вони підбігають, кричать «мама». Найбільше, напевно, зараз мене відволікають діти, чому я, за що я їм дуже сильно вдячна, тому що завдяки ним я зараз тримаюсь, я не думаю про погане. Я не хотіла знову плакати. Сталося, що сталося, я сподіваюся, що там мамі буде набагато краще. У неї там не буде нічого боліти, вона не буде мучитись. Я знаю одне, що моя мама, вона точно не хотіла бачити, як я це плачу постійно. В своїх відео я взагалі не звикла показувати, що у нас там поганого відбувається, що мене турбує, що мене болить і так далі, тому подібне. Але зараз просто, ну, така ситуація, про яку я не можу мовчати. Я розумію, що навіть коли я це розкажу, коли я викладу це відео, я, ну, мені не стане легше. Це така біль, яку треба просто пережити. Треба прийняти це і пережити. І я не знаю, скільки повинно пройти часу, щоб я усвідомила те, що найріднішої людини більше немає. На жаль, я нічого не можу змінити. Треба просто продовжувати жити, життя продовжується, є заради кого жити. Вон двоє малих дітей сплять зараз у кімнаті заради них, заради тата, заради чоловіка. Треба продовжувати жити. Я на цьому моменті буду закінчувати це відео. Я не буду вас просити там підписатись на мене, не буду просити залишити коментарі, як я це роблю у кожному своєму відео. Єдине, про що я вас хочу попросити, це напишіть, або краще подзвоніть, або ще краще просто прийдіть до своєї мами, до своїх батьків, міцно обійміть їх і скажіть, як сильно ви їх любите. Вони цього чекають, і вони будуть дуже раді цьому. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!